Вартість цього таунхаусу позаду мене п'ятдесят п'ять тисяч доларів, площа дев'яносто квадратних метрів. Ну а зараз ми прорахуємо бюджетний ремонт на двадцять четвертий рік.
І так, друзі, чи вистачить нам півтори тисячі доларів на один квадратний метр для ремонту в двадцять четвертому році? Я думаю, цього буде забагато. Можливо, тисяча доларів. Ні, друзі, ми з вами спробуємо вкластися в п'ятсот доларів на квадратний метр. Ну а це піде на смаколики.
Що ми з вами отримуємо за ці кошти? Одразу потрапляємо в середнього розміру дворик, де можна без проблем розташувати автомобіль, зробити дитячу площадку або все, що завгодно, що вам підкаже ваша фантазія. Головна кімната цього будинку площею два на два метри, яка зекономить вам електроенергію в три рази. Як ви могли здогадатися, тут мав би висіти котел, але ми вирішили поставити тепловий насос, який потребує в три рази менше електроенергії. дев'ять кіловат проти трьох.
Так, друзі, ще декілька слів з приводу теплового насосу. Е, давайте будемо чесними і якби в ідеалі тут поставити чотири кондиціонери влітку, щоб вони охолоджували будинок. Тобто тут у нас е, спальня, кухня, студія і на горі ще дві спальні. Е, тобто найкращий варіант – це чотири кондиціонери, кожен з яких потребує е, цілих три кіловати. Тобто три на чотири – це у нас виходить дванадцять кіловат, плюс ще котел, який потребує цілих дев'ять. У випадку з тепловим насосом можна просто додати фанкойли, які виглядають приблизно так само, як і кондиціонер. Зараз додам фотографію. І все це разом буде потребувати всього три кіловати електроенергії, які потребує сам тепловий насос. Плюс в наш час, коли все це потребує резервного е, живлення, коли у нас відключення світла, порахуйте, скільки у вас буде коштувати е, там, грубо кажучи, десятикіловатний генератор і трьохкіловатний генератор. Тобто різниця буде е, дуже серйозна, тому цю новітню технологію нещодавно додали до нашої країни, і зараз ми у нові ремонти ставимо саме теплові насоси. Друзі, а тепер ті, в кого вже стоїть вдома тепловий насос, будь ласка, поділіться своїм досвідом експлуатування у коментарях для людей, хто ще вагається ставити собі котел чи тепловий насос. Ну а тепер коротко і по суті. Тут у нас буде ванна кімната розташовуватись, тут у нас буде спальня. Я додам зараз фотографії, як це все виглядає після нашої візуалізації. І потрапляємо ми з вами до е, досить великої кухні-студії. Е, Тут ми розташуємо кухню і тут буде телевізор. Також додаю фотографію, щоб ви змогли уявити, як це все буде виглядати у житті. Як ви знаєте, основна перевага таунхаусу – це територія навколо дому. Ви вже бачили а, територію з головного входу, і на задньому дворику у нас є, ну, невеличка ділянка землі, але я вже не можу дочекатися, як замовник е, поставить тут е, гриль, зробить зону барбекю і буде відпочивати з друзями. До речі, дуже зручний доступ до будинку через велике вікно.
Так, ну а тепер давайте по цінам. Чи зможемо ми взагалі вкластися в п'ятсот доларів за квадрат? Чи можливо це у двадцять четвертому році? І так, друзі, як виявилось, це дійсно можливо, тому що ми працюємо по кошторису і зараз вже затвердили ціну в п'ятсот доларів за квадрат. Тобто ми вклалися всю е, суму і вона вже не буде змінюватись протягом ремонту, не дивлячись на те, що він е, буде тривати ще протягом там двох-трьох місяців. І зараз я разом з вами пройдусь по кожній кімнаті і скажу, скільки вийшло зробити а, ремонт у ванній кімнаті, у спальні, у залі і так по всьому таунхаусу. І так, друзі, тепер переходимо до цін. Зараз ось тут у вас з'явиться е, повний список, а я поки почну вам розповідати про те, що ви бачили е, таунхаус в тому вигляді. Це виходить п'ятдесят п'ять тисяч доларів плюс тепла підлога від забудовника. Тобто те, що ви бачили на відео, це те, що наш замовник отримав за п'ятдесят п'ять тисяч доларів. Ми переходимо до пункту електрика, так як замовник, додавши сто сорок точок електрики, він вирішив додати, це вийшло ще плюс п'ятдесят тисяч гривень. Якщо вам цікаві подробиці, на що саме пішли ці кошти, тобто який тип кабелю і як це все відбувалося, пишіть у коментарях, я вам з радістю предоставлю смету, тобто повний перелік цін, для того, щоб ви все це побачили своїми очима. Далі, установка теплонасосу, про те, що я вам так довго розповідав, обійшлася в п'ять тисяч доларів. Дорогоцінна купівля з потенціалом економії на майбутнє. чотири фанкойли по п'ятсот доларів, це виходить дві тисячі доларів, тобто ті фанкойли, які будуть охолоджувати будинок. Так, у нас тут в кадрі ще один учасник нашої програми. І так, далі ми
З вами переходимо до ванної е, кімнати. Виходить тумба плюс умивальник плюс суміш двадцять тисяч гривень. Душ-кабіна е, також двадцять тисяч гривень. Ми порахували бюджетну суміш на душ-кабіну десять тисяч, інсталяція е, дев'ять тисяч гривень е, і осушувач рушників е, ми порахували п'ять тисяч гривень. Е, с- Так, і далі у нас виходить е, робота по плитці тридцять дві тисячі гривень на всі боки. І того, е,
вся ванна кімната у нас вийшла по вартості всього в сто п'ятдесят тисяч гривень, а в доларах це три тисячі шістсот доларів. На ванній кімнаті нам вдасться зекономити, так як ми працюємо на оптових цінах зі знижками. Тобто ви це вже, я думаю, зрозуміли. На стіну у нас пішло сто тридцять п'ять тисяч гривень, тобто три тисячі двісті доларів. Так, далі
Друзі, про чорнову сантехніку. Розведення труб, каналізація на дві інсталяції по будинку, е, бо все ж таки у нас буде два санвузли, е, установка душового трапу, вихід під душкабіну, і вся ця історія виходить е,
нам по вартості в двадцять тисяч гривень.
Плитку ми використовували за шістсот п'ятдесят гривень за квадратний метр, що на сьогоднішній день дуже-дуже економно. Це п'ятдесят квадрат, квадратів у нас виходить по плитці, і вартість тридцять дві тисячі п'ятсот гривень. Звичайна затирка вісімдесят гривень за квадрат, у нас виходить це чотири тисячі гривень по периметру, і вартість робіт тридцять шість тисяч п'ятсот гривень. Тобто, дивіться, по будинку вся вартість плитки під ключ разом з роботою у нас вийшла сімдесят сім тисяч гривень. Або одна тисяча вісімсот п'ятдесят доларів. Кухню ми порахували двісті тисяч гривень. Трошки пізніше вийде відео, ви вже побачите, як вона буде виглядати у готовому стані. Натяжні стелі сорок вісім тисяч гривень, це тисяча двісті доларів. Сходи. Зверніть увагу, так як ми цей дім не будували, а від замовника він дістався нам вже в такому стані, ви бачите, що немає сходів. І щоб не возитися з бетоном, ми вирішили зробити а, сходи по нашому баченню. Ви можете зараз побачити фотографію, тобто це залізний каркас, пофарбований а, порошковою фарбою і з додаванням а, дерева. До речі, ще вирішили зробити сходи ось такою схемою. Будуть вони починатися ось тут і заходити нагору, бо кут дуже високий і підійматися по такому куту буде не дуже зручно. Сходи. Я вам розповідав те, що будуть металевий каркас з порошковою фарбою, у нас вийшли дві тисячі доларів разом з роботою. Ламінат сімсот тридцять гривень на тридцять п'ять квадратів ламінату у нас вийшло двадцять п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят гривень. Шість дверей у будинку по п'ятнадцять тисяч гривень. Другий поверх. І так, друзі, ми з вами потрапили на другий поверх. На жаль, світла немає, тому давайте швидко пробіжимося. Тут у нас ось така кімната, яка більше за все підходить для спальні. А далі ліворуч від вас ми можемо побачити також приміщення, яке буде або другим санвузлом, або великою гардеробною. Власник ще думає, що для нього буде краще. І ще одна ось така кімната, яка більш за все підходить для дитячої кімнати. Ну а тепер давайте по цінам. Там потребувала підлога вирівнювання, тобто її треба було вирівнювати. Вартість роботи по вирівнюванню підлоги сто п'ятдесят гривень за квадрат або п'ять тисяч двісті п'ятдесят гривень. Матеріал чотирнадцять тисяч триста гривень, це саморізи, піна, фанера, для того, щоб підлога у нас була повністю ровна, для того, щоб на неї вже можна було покласти ламінат. Ванна кімната ще одна сто п'ятдесят тисяч гривень. Меблі а, приблизно по всьому периметру ми прорахували двісті сорок тисяч гривень, це п'ять тисяч сімсот доларів. Оздоблення стін, малярка, матеріал, другий поверх, робота сто сімдесят три тисячі гривень або чотири тисячі сто доларів.
А зараз ми бачимо цифру у сорок тисяч триста доларів. І додаємо сюди ще техніку приблизно двісті п'ятдесят тисяч гривень. Я рахував телевізор у кожній кімнаті. Сюди вже включен, включені такі позиції, як бойлер, духова шафа, варочна поверхня, мікрохвильовка і всі ці речі, пилосос, утюг, все, що необхідно для проживання, тут враховано і виходить у це все у двісті п'ятдесят тисяч гривень або у шість тисяч доларів. І того разом ціна у нас за весь комплексний ремонт під ключ з матеріалами та з роботою вийшов у сорок шість тисяч триста доларів або п'ятсот чотирнадцять доларів за квадрат. Це все ми врахували на сьогоднішній день і вже підписали договір з власником, те, що ціна зменшуватись або збільшуватись не буде. Тобто, ось така у нас вийшла історія. Будемо також кожен етап ремонту вам показувати. Можливо, десь ще нам вдасться зекономити, щоб ще знищити, зменшити цю суму. І, ну, тобто, по цінам, друзі, якось так. Так, друзі, ну я сподіваюся, що вам сподобався наш огляд на цей таунхаус у Києві. І якщо ви хочете отримати персональний розрахунок вашого майбутнього ремонту від BulBul, то заповнюйте форму, яка знаходиться в описі до цього відео. Ваш BulBul. Стоп, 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 друзі, ледь не забув. Я дуже хочу, щоб в ці складні е, часи кожен з вас дуже добре зекономив на вашому майбутньому ремонті. Якщо у вас вже є візуалізація або дизайн, і вам просто потрібні матеріали, ми займаємось і сантехнікою, і плиткою, і всім, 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 що вам може бути необхідно. У нас дуже великі знижки. Тож просто пишіть, буду чекати на вас. Ваш BulBul.